По переднім туманкам, а від передніх працюють і задні туманки, немає живлення на релюшку. Ось така ситуація відбулася. Прогнив силовий провод живлення релюшки. Релюшка також окислена. Тоже чомусь текла сюди водичка. Туманки зробив, для того, щоб зробити, довелось прибирати звідси проводку на реле противотуманок. Тепер ваше реле розташовано на противотуманки ось там. Ось я на нього свічу. Реле працює в штатному режимі, просто що воно розташовано тепер не в цьому місці, оскільки контакт вигнив і цей контакт продається тільки з блоком запобіжників. А там, доволі чимало вигнило. Включаємо габарити, противотуманки працюють. Включаємо ближнє, туманки також працюють. Якщо виключаємо габарити, включаємо противотуманки вимкнені. Все по заводу.